Вона лягла, світла не було. І разом з світлом ніби зникало виправдання. Бо коли світло є, треба щось робити. Навіть просто лежати не можна. А коли його немає, можна бути просто так. Десь глибоко всередині, навіть коли вона вже була дорослою, жив страх. Зараз хтось відкриє двері зі старших, зайде і запитає, чого ти лежиш, чого знову нічого не робиш, чого знову не стараєшся. Темрява ніби давала дозвіл, тимчасовий, внутрішній, нічого не робити. Вона довгий час думала, що приймає себе, і це було з одного боку правдиво, вона вивчала себе, побачила свої тіні, прийняла свої темні сторони, навчилася з ними жити, але тільки для себе. Коли ж з'являвся інший погляд, навіть уявний, всередині все стискалося. Бо на неї дивилися, значить, означало оцінювали. А оцінка – це була не просто думка. Вона ніби розкладала її на частини, ніби штрихувала, ніби розбивала. І в цю мить вона знову ставала тією маленькою беззахисною дівчинкою, яку постійно порівнювали, якій постійно пояснювали, що вона не так робить, вона не така, вона не потрібна. Вона дуже боялася чужих думок, особливо негативних, бо вони не просто боліли, вони повертали її туди, де вона була беззахисною. Старалася, все життя старалася бути хорошою, правильною, зручною, не для себе, а для того, щоб її похвалили, щоб її любили, бо вона боялася бути відкинутою. Батьків давно вже не було, але вона все одно жила так, ніби їхня оцінка ще мала значення, ніби вона досі була маленькою і доводила, ніби якщо вона облажається, то це буде неправильно. Їй усе життя було близько допомагати людям, і в неї це чудово виходило, вона дуже чітко відчувала людей, їхній стан, їхні страхи, де вони губляться, де вони живуть не своїм життям, вона ніби бачила людей наскрізь. Маючи такі відчуття, такий дар, допомагала людям знаходити шлях до своїх рішень. Але ось в чому був парадокс. У тому, що допомагаючи іншим так ясно, вона не бачила найважливіше.
Не могла дбати про себе. Бо дбати про себе означало небезпеку, означало крах, означало бути неважливою. Вона думала, якщо вона сама така, то хто ж до неї прийде, хто їй повірить? Але правда була в іншому. Вона чітко знала, що робити. Просто не дозволяла собі робити це для себе. Бо для себе не можна. Для себе соромно, для себе небезпечно. Вона втомилася. Не від життя, а від постійного внутрішнього напруження. Від того, що навіть спокій – це порушення правил. Більше не хотіла себе ламати, не хотіла себе змушувати, вона не хотіла робити вигляд, що їй не страшно. Бо ж вона теж людина. Вона просто хотіла, щоб її переставали оцінювати, хоча б всередині. І в якийсь момент просто вирішила почати не з любові до себе, бо любов вимагала сил, яких у неї не було. Вона вирішила почати з простішого – перестати робити собі боляче. І з цього все почалося не швидко і не рівно. І хоч іноді й досі буває важко, вона вже відчуває, що рухається у правильному напрямку, цього разу до себе. І знаєте, у неї це чудово виходить.
Breaks just to shine. You're already enough, just as you are. You don't need to chase a distant star. In